Ну и чем воевать будем? Танками, автоматами Калашников?
И мы видим в последнее время, я думаю, месяца три, прямо очень качественный скачок Украины с точки зрения РЭБа. Прям просто сплошная пелена, которая не позволяет пройти. В том числе и по большим птицам, которые раньше хорошо преодолевали, значит, эти заслоны, теперь это стало проблемой. Ну вот, поэтому небольшие FPV-дроны на оптике стали одним из эффективных способов борьбы с этим, но их нужно больше, это надо наращивать, как говорится, эти возможности. Опять же, пока этот момент отрабатывается, мы понимаем, что не всегда можно так быстро среагировать. И здесь нужно выбирать, потому что в том числе и частные компании, которые делают FPV-дроны и поставляют по госконтрактам, ну, ребята на фронте, мягко так говоря, вынуждены все это заново перерабатывать и дорабатывать, потому что приходят сырым. Ну, это просто, наверное, хочешь быстрее, начинаются вот эти проблемы. Отдельная проблема, и вы всегда ее тоже поднимали, это средства малой механизации переднего края, перемещение, это квадроциклы, особенно трехосные с большим багажником сзади, чтобы можно было и раненого вывести в случае чего. Ну и мотоциклы, эндуро. И в России все это выпускается, и на форуме «Армия».
Казалось бы, это что? Это игра? А у нас такие стартапы возможны. Только денег на них не найдешь. С этой ставкой рефинансирования это убивает все. Просто убивает все. Какая разница, какая инфляция в стране, которой не будет, если мы проиграем эту войну? Ну вот какие-то простые вещи, знаешь. И ты видишь, что у нас что, мало талантов много. Но дойти до такого уровня, чтобы государство могло помочь, а государство им не может помочь. Действующее законодательство со всеми этими ФЗ по борьбе с коррупцией не дает возможности их финансировать. Государство не может закупить, всех посадят. Ну и чем воевать будем? Танками, автоматами Калашников? Извините.
Да, Владимир Рудольфович, автомат Калашникова превращается в оружие самозащиты, ну, за исключением, конечно, штурмовиков, которые там врываются в окоп, а в остальной массе люди не применяют оружие. Действительно, война дальнобойная. Промышленность должна быстрее включаться в нужды фронта, потому что это действительно сейчас есть необходимость. Ну и кадры тепловизионной съемки мавиков 3T.
А какая промышленность и как может включиться? Она откуда на это появится? Как она встанет? Ее задача не разгонять инфляцию. Кто и что может вложить? Кто может сейчас позволить себе роскошь пойти и закупить новые станки для того, чтобы работали пороховые хотя бы заводы? Чтобы стрелкотню хотя бы делать. Не, ну мы, конечно, с гордостью будем на станках еще со времен Ленд-Лиза работать. Объясняя, что прекратите. У нас так принято. Не будем менять ни нормативные документы, ни требования. Будем жить, как будто вообще ничего не происходит.
Ну, можно и так. На корню рубить любую возможность инвестиций, привлечение частного капитала, задавить их всех. Ну, отлично работает. Поэтому всегда вопрос этим людям. А вы правда хотите, чтобы мы победили? Или ваша задача, чтобы под вашими жопами ничего не горело?
Зараз ворог продовжує тиск майже на всіх ділянках фронту. Попри свої колосальні втрати, Курахівський та Покровський напрямок залишаються найгарячішими, до яких з огляду на напруженість слід додати вже, звісно, Куп'янсько-Лиманську ділянку фронту і Курський плацдарм. До речі, Генштаб сьогодні вирішив дещо підкоригувати оцінки аналітиків Діпстейту і заявив, що начебто інформація про перебування російських військ у місті Куп'янськ та окупація ворогом населеного пункту Ільїнка Донецької області не відповідає дійсності. Генштаб каже, що Куп'янськ повністю під контролем Сил оборони. Як на мене, насправді помилок в повідомленні Діпстейту не було, тому що ми бачили відео, де противник там двома колонами дійсно заходив у Куп'янськ, там були танки, БМП, МТЛБ, танки і МТЛБ знищили в самому Куп'янську, там звідти там висипалась піхота, потім цю піхоту відшуковували, знищували, потім противник докидав допомогу своїм цим загарбникам, її також знищили. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що противник дійшов до Куп'янська, і тут питання до нашої системи оборони на цій ділянці. Сподіваюся, що після цього повідомлення Генштабу щось там змінилося в підходах до оборони, і таких випадків, коли так противник маршовою колоною чи декілька машинами заходить у Куп'янськ, більше такого не буде. Щодо самої Ільїнки в Донецькій області, то там теж тривають бойові дії в населеному пункті і на підступах. Динаміка міняється, що, власне, ну і не дозволяє чітко визначити, хто де займає оборону, хто проводить оборону і контрнаступ. Генштаб каже, що наші підрозділи міцно тримають позиції на цій ділянці. Також ворог атакує на Курщині, там уже тиждень триває оцей російський контрнаступ, і він також супроводжується колосальними втратами для противника. Ми бачили відео, де наші десантники знищують військових там з російських бригад 80-ї та 155-ї бригади морської піхоти. І поки що немає там фото, відео знищених північно-корейських солдат, які там начебто мають уже воювати. Але сьогодні з'явилося фото, що Росія перекидає з Північної Кореї поки що в Красноярськ, а далі, думаю, далі нові гармати, це САУ М1989 «Коксан». Ми не знаємо кількість цих гармат, які там перекидаються. На фотографії там видно дві таких гармати. Їхня особливість, що такий дивний калібр 170 мм, там дальність 40-60 км в залежності від типу снаряду. У будь-якому разі будемо спостерігати, чи справді з'являться в більшій кількості ці гармати, але в будь-якому разі, ну, це буде ще одна ціль вже для нашої артилерії. Але в будь-якому разі висновок такий, що ми зараз Маємо насамперед орієнтуватися на технологічне протистояння з противником, а не на кількісне співвідношення сил і засобів. І тут ми зараз маємо розуміти, що ставка на лінійне співвідношення сил, ну, це не наш шлях. І зараз ми зможемо говорити про різні технологічні напрямки, які посилюють наші збройні сили. Зокрема, ми знаємо, що вже тривалий час наші сили оборони використовують українські тактичні системи зв'язку, які розробила і виготовляє компанія «Хімера». Є декілька поколінь цих радіостанцій. Це, власне, радіостанції тактичного рівня, які є такими, яким можна пишатися, тому що фактично в чому їхня особливість? Вони не придушуються засобами РЕБ противника, тому що працюють в режимі ППРЧ, тобто такий режим, де постійно змінюється частота і противник не може придушити їх за засобами РЕБ. По-друге, це достатньо ефективне співвідношення вартість і спроможності цих радіостанцій. І далі ми поговоримо про ці напрямки з людиною, яка є співзасновником компанії, що виробляє тактичні системи зв'язку під брендом «Хімера». До нас долучається Міша Рудомінський. Пане Рудомінський, вітаю вас, радий бачити і чути.
Та, вітаю, вітаю ще раз, приємно бути знову в гостях.
Ну, насправді у вас є дві гарних новини. По-перше, що кількість радіостанцій другого ж покоління, напевно, чи радіостанція «Хімера» Generation One Pro стає все більше у військах. А друга гарна новина – це те, що українські інвестиційні фонди фінансують ваш проект, сподіваючись на певну віддачу, значить, вірять в цю систему, яка зроблена вашою компанією.